Христу!
Слава навіки Богу!
Можемо розпочати запитанням. Що вважаєш за найбільше досягнення в своєму житті, ну, то до теперішньому? Найбільше досягнення в твоєму житті. Правда, кожний будемо відповідати по цьому, які вартості для нас є самі важливі. Кожен відкриємо якби свій пантеон своїх богів. Що для мене саме важливе, що я досягнув? З цим запитанням, правда, що ти тут нас атакуєш, ви сьогодні всі спрямовані на кого? На мене. Що я вважаю за найбільше досягнення в своєму житті за 60 років свого життя? Яке найбільше досягнення? Пустота. То так священники іронічно говорять, що митра – це є продовження пустоти. Пустота. Якісь інші нагороди, титули, місця, гроші. Все дуже мало. Можемо до цього прив'язуватися, може нам бути обідно, що нам не дали це або це по-різному. Але я особисто за найбільше досягнення в своєму житті вважаю, це є, ну, міра, наскільки я навернувся до Господа. Дар віри, наскільки я йому увірував, наскільки наважився жити, ігнорувати своє я, а жити з Богом. Це найбільше досягнення.
А це з позиції, я вже говорю з позиції цього, що приготовлявся і до проповіді, що вже розважав над тим, що досягнула Марія в її житті. Одна жінка з-поміж народу, як в Євангелії почули, за що її величала, що вона уважала, ця жінка з-поміж народу, за її найбільше досягнення. Що? Її материнство. Свята річ. Блаженне лоно, яке носило тебе, блаженні груди, які кормили тебе. А Ісус говорив, ще більше є, коли людина сповняється Словом Божим і зберігає його. Бо дивіться, так дійсно Марія стала матір'ю через те, що повірила Божому Слові, слухала при благовіщенню, що їй сказав Господь, і Слово сталося тілом. Слово Боже здійснилось в її житті. Але наново говорить Ісус і після вже благовіщення Він говорить: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Як залишимося при велич Марії є, так визнає ця жінка з-поміж народу, є в її материнстві. Але Слово Боже не залишається лише при одному Ісусові. Слово Боже спрямоване до неї, коли Марія стоїть перед хрестом, що говорить Ісус, що говорить Слово Боже до Марії? Жінко, ось твій син, сину, ось мати твоя. Маріїно материнство поширяється на всіх, за кого помирає Ісус, за кого віддає життя. Вона надзвичайно плідною стає, стає матір'ю, люблячою матір'ю усіх поколінь. І її взяття на небо підкреслює тільки одне: ти будеш навіки в любові Бога, в любові, то значить в раю Божої любові, в небі Божої любові, Божого щастя, щоб навіки так само і Божа любов через тебе промінювала далі і далі, віками. Тому славиться Славиться. Всі безліч відпустових марійських місць, безліч тих місць, де вона появилася, де потекли сльози чи мироточили її ікони, де безліч чудес. Це є інтервенція, вступ любові Божої через неї. В цьому вона сильна, і то є доказом, що любов, хто доростає, через хто дає себе формувати Богом, Духом Його любові, буде навіки робити добро, навіки буде любити, як Господь, буде любити, як вона. В цьому бачимо і святих. Тільки, дивіться, Марія приготується на це завдання, щоб прийняти Слово Боже, жити ним, не тільки даруючи життя Ісусові у Віфлеємі, але щоб навіки потім стати і матір'ю усіх під хрестом, а потім навіки. Марія формується від маленької дитини в Єрусалимському храмі і потім доростає до цього, щоб жити, щоб Бог діяв в ній. Беремо приклади святих. Вони формуються тим, що в першій очереді хотять себе дати формувати. Увірували, мені потрібний Бог. Бог, щоб зробив щось великого в моєму житті. Багато віруючих зупиняється при цьому, при чому? Випросимо якесь чудо від Господа Бога. Мені треба здоров'я, мені треба роботу, мені треба що? Мені треба, я бачу, це мої потреби, це мої... А в кінці кінців це наші амбіції, наші плани, людські плани. І, скажімо так, чуть-чуть з подихом такої іронії. Блаженні ті, що не отримають здійснення своїх задумів, що залишиться біль, бо мають можливість, а затримаються прив'язані до Бога, бо мають можливість отримати 100 разів більше. І тут є приклади святих. Так, стоять перед Господом скрізь усі випробування і доростають. Святість то не є щось, що знайшов на дорозі, упало і знайшов, о, який чудовий Хрест, правда? Яка чудова шапка, які прекрасні ризи. О, це як ангели наші батюшки ходять в таких ризах. О, ще далеко-далеко до ангела. Ангела робить Божий Дух, слухання, наповнювання і жити вірою в Слово Боже, говорити так Богові, як Марія. І це є найбільше осягнення, яке можемо ми досягнути тут в житті. А ну, так порівняти, скільки є наших амбіцій, скільки є наших просто людських планів, задумів. А як не хочеться інколи, наприклад, прийняти факт, просто мати час, починати завжди наново, дати десятину часу кожного дня Господові. Як не хочеться, бо це і так нічого не дасть, а не дасть що? Що Господь Бог не буде покірним служителем моїх амбіцій, моїх задумів, моїх планів? Дасть 100 разів більше, якщо ми можемо задумати. Око не бачило, вухо не почуло, людині на думку не прийшло, що Бог приготував тим, хто любить Його, хто довіряє Йому, хто наважиться жити з Ним кожного дня. Не тільки просто стати прихожаном чи прохожаном у якісь святкові дні. Жити з Ним на щодень. І тоді Бог може робити це Боже величне святе в нашому житті. І тоді можемо побачити, що дійсно найбільше досягнення є в нашому житті тоді, коли людина себе повністю віддає Богові, щоб ти діяв через мене. Хай буде воля Твоя. Чи це, що написано тут під образом милосердного Ісуса. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Вже не собі, не іншим, не своїм планам, своїм задумам. Я довіряю Тобі. Це є те величне і святе. Це, що Марія потім відспіває: «Величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі спасі моїм». О, дали, заробили гроші. Непогані. Тішить людину? Тішить.
Але від сьогодні до післязавтра. Бо вони такі круглі чи такі легкі, задує вітер і розлетяться. Чи у вас так не буває? Івановна, ви їх тримаєте в сейфі, так? <laughs> Прошу?
У дітей вони.
А, у дітей. <laughs> Значить, ще не такі вітри, правда, дують. Урагани. Розлетять. Скільки цієї радості, правда? Людина, ну, досягнеш освіту. О, такі ці. А якби дали, не знаю, скільки цієї бляхи із одної сторони, і з другої сторони. Ну, не так подивилися, не так. Це є людські компліменти. В Євангелії сьогодні почули про Марту. Марта так старалася. Чи вона робила щось поганого? Скажіть, чи вона зробила якийсь гріх? Вона чекала що за цю гостину? Що чекала? Щоб хоча б, розумієте, зверне на неї увагу і скаже: «Спасибі! Я дуже тобі дякую, Марта, так смачно, так чудово». Ну, хоча б один комплімент, правда? Ну, це не по совісті, правда? Замість компліменту, що отримала? Зауваження. Марто, Марто. Правда, хотіла до цього служіння потягнути і свою сестру Марію. А ця собі сидить, як пташка в гнізді, і з роззявленим дзьобиком, і слухає, що він говорить. А Ісус їй говорить: «Марта, Марія вибрала кращу частку, що відніметься від неї. Як я тобі скажу комплімент тепер, перейде, і ти будеш наново голодна і нещаслива. Як ти повіриш мені наповнюватися Божим Словом, Божим Духом, Божою силою, відкриєш радість з Бога і Його любові в своєму житті, є, є, нема, нема. Така рівновага вступить в наше життя. Ось це нам відкриває приклад іншої Марії. Цієї малої у ніг Ісусових, сестри Марти, але і цієї матері Ісусової, сповнена завжди Божим Словом.
Молись за нас, щоб не сповнювали своїми прекрасними думками, планами, задумами, амбіціями, цим всім, як досягнути щонайбільше для себе, для дітей, для внуків цього земного щастя, добра, а щоб могли дати місце Твоїм планам, Тобі, щоб могли радіти правдиво Тобою. До цього цей виклик сьогоднішнього свята, виклик Марії, виклик, який нам дають всі святі, наші предки, хто з них наважився жити з Богом. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава!